43 українських військових загинуло за рік від куль ворожих снайперів на Донбасі. Голова Міністерства оборони України Олексій Резніков розповів, що тактика росіян цинічна, адже російські найманці підступно порушують режим тиші та залучають снайперів. Також бойовики на Донбасі використовують дрони, які перелітають через лінію розмежування і скидають гранати, від яких страждають і мирні жителі. Окрім цього, російські найманці намагаються усіма можливими способами витиснути офіцерів СММ ОБСЄ із тимчасово окупованої території або ж скомпрометувати українських військових.
В чому тут цинізм? Тому що коли робить постріл снайпер, його не чує і не бачить моніторингова місія СММ ОБСЄ. А найкраща тактика військових на погашення, на реакцію на снайперський вогонь – це застосування артилерії або гранатометів, мінометів і так далі. І підступність російських військ була саме в тому, щоб зробити тихо постріл снайпера, вбити нашого військового, і наші би військові у відповідь мали би застосувати відповідно мінометний вогонь чи артилерійський. І от тут би СММ ОБСЄ, звісно, би зафіксувало порушення публічно з боку українських збройних сил, і росіяни би на кожному своєму телевізорі кричали, що саме Україна порушує Мінські угоди і порушує режим тиші.
Україна отримує гроші на відновлення економіки. Рада директорів Світового банку схвалила другу позику для України у 300 мільйонів євро. Ці кошти будуть використані для підтримки критичних для економічного відновлення та зростання країни реформ, а також для пом'якшення наслідків пандемії COVID-19. Загалом від початку пандемії Світовий банк надав Україні 2,3 мільярда доларів для бюджетної підтримки та інвестиційних проєктів. Також Європейський банк реконструкції та розвитку погодив надання Україні ще 190 мільйонів євро у рамках програми «Розвиток трансєвропейської транспортної мережі». Зокрема, ресурс буде спрямований на ремонт дороги Київ-Одеса у Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На Харківщині люди самотужки ремонтують дороги. Приміром, у селах Мельникова, Вишневе та Губщина, що у Богодухівському районі, місцеві жителі, не дочекавшись від влади грошей на ремонт доріг, вийшли власноруч засипати вибоїни на дорозі. За словами жителів сіл, ями тут по півметра завглибшки. Місцеві підприємці разом із жителями сіл засипали їх щебнем та глиною, адже на справжній асфальт грошей немає.
Відсутність апетиту. Британські вчені з'ясували, що поганий апетит може бути одним із симптомів зараження новим штамом коронавірусу «Омікрон». За дослідженнями, найбільш поширеними симптомами нового штаму є головний біль, нежить, втома, біль у горлі, чхання. Крім того, у деяких пацієнтів є когнітивні порушення, які називають мозковим туманом. Нагадаю, що напередодні Омікрон виявили і в Україні. Новий штам COVID-19 виявили у жінки, яка прилетіла з Об'єднаних Арабських Еміратів. Надзвичайну ситуацію через коронавірус «Омікрон» оголосили в Лондоні. Міський очільник столиці Великої Британії розповів, штам дуже швидко шириться і став домінантним. Вперше за весь час пандемії у місті реєструють в середньому по 25 тисяч хворих щодня. Здебільшого люди не можуть самотужки боротися із недугою та ускладненнями її, тож більшість звертається у медзаклади. Однак майже всі лікарні Лондона завантажені. Лише за останній тиждень кількість госпіталізацій зросла майже на 30%. Зауважу, нині новий штам COVID-19 виявили вже у 89 країнах світу, серед усіх і в Україні. Вже другий тиждень поспіль у столиці найбільше хворих на COVID-19. Лише минулої доби тут недугу підхопили майже 400 містян. Трохи менше заражень у Київській, Дніпропетровській, Житомирській та Львівській областях. Загалом минулої доби в Україні на коронавірус захворіли понад 3,5 тисячі людей. Серед них 49 медиків і 390 дітей. Понад 2 тисячі пацієнтів не змогли самостійно боротися із недугою. Їх ушпиталили. 176 летальних випадків. Натомість майже 7 тисяч людей вилікувались. Відсьогодні Греція вимагатиме від усіх туристів негативний ПЛР-тест на коронавірус. Це стосується навіть громадян Європейського Союзу і тих, у кого є сертифікат про вакцинацію. Тест потрібно зробити за 48 годин до прибуття. А от Німеччина ще минулого місяця запровадила суворіші правила в'їзду. Тепер туди нещеплених мандрівників не пускатимуть. Але чи треба українцям боротися, боятися таких епідвимог? Наш Сергій Гнатенко побував у Німеччині та перевірив, наскільки добре там зараз туристам.
У Німеччині Україна в переліку держав з підвищеним ризиком захворюваності на коронавірус. А це означає, що для українців інші правила в'їзду. І вони дуже прості. Щоб потрапити у Німеччину, треба обов'язково з собою взяти сертифікат про вакцинацію. Особисто я його показував у своєму смартфоні у застосунку «Дія». Також треба обов'язково зробити онлайн-реєстрацію. Це справа кількох хвилин. Пишемо дати в'їзду, ім'я, надсилаємо свою ковід-посвідку та інші контактні дані. Посилання можна знайти на розділі сайту українського МЗС. Ці документи також попросять і в готелі. І якщо ви їх не зможете показати, то ви просто ризикуєте залишитись на вулиці.
Зараз потік туристів менший, а тому легше знайти вільний номер за приємну ціну. Ось щодо дозвілля, то тут існують обмеження. Більшість музеїв у Дрездені зачинені, але це не псує враження, адже місто – це, по суті, одна велика архітектурна пам'ятка. Тут є на що подивитись. Ресторани через карантин працюють до 8 вечора. Поїсти в закладі можна тільки із зеленим паспортом. У продуктових крамничках правила інші. На вході у супермаркет у мене ніхто не перевіряв ковід-сертифікат. Подивимось, чи запитають документи на касі. Я розплатився за пляшку води без жодних запитань та посвідок. Така ситуація у Дрездені. А що відбувається у передмісті? Наприклад, на курортах. Йдемо на вокзал та купуємо квиток до Саксонської Швейцарії. Їхати туди приблизно годину. Поїзд майже порожній, аж не віриться, що це поїздка на колись модний відпочинок. Ратен – популярний курорт у Саксонській Швейцарії. Якщо раніше тут були юрби туристів, то зараз це безлюдні вулиці. Все зачинено. Тобто, якщо в Дрездені я зміг зняти номер та поснідати у кафе, то тут офіційно все під забороною. Я спробую запитати у місцевих, можливо, якісь ресторани або готелі відкриті для туристів. Далі потрібно взяти річкове таксі. Зі мною сідають кілька пасажирів, усі німці. Вдаю туриста, який шукає житло. Питаю, де можна оселитись.
The hotel is.
Ні, готелі зачинені, відкрито тільки для робітників.
Міст Бастай у національному парку Саксонська Швейцарія – це одне з найпопулярніших місць, але зараз тут порожньо. Карантинні обмеження мало би стати великим мінусом, але насправді це великий плюс. Бо немає туристів з різних країн Європи, з України, і взагалі людей дуже мало, і тому атмосфера просто неймовірна. На вихідних я зустрів кількох земляків, бачив і туристів з інших країн ЄС, щоправда, небагато. Тож загалом турне в складні часи карантину можна описати так. Звичного відпочинку з відкритими ресторанами, кафе і музеями не буде. Але змінити атмосферу, відчути місто і побачити іншу архітектуру у тій же Німеччині спокійно можна. Сергій Натенко, телеканал LIVE.
Україна може перейти на святкування Різдва 25 грудня вже в наступні 10 років. Про таке заявив митрополит Епіфаній. Голова Православної церкви України розповів, що особисто підтримує перехід святкування Різдва за новоюліанським календарем, бо пов'язує це із традиціями всередині країни. Проте зазначив, процес має відбуватись поступово, адже українців, далі цитую, вже намагаються ділити і за мовою, і за релігією. А ще голова ПЦУ переконаний, що у період нинішніх свят храми 25-го будуть порожніми, а 7-го – повними.
20 тисяч іграшок червоного і золотого кольору на 10 кілометрів гірлянд прикрашають нині головну ялинку країни. Учора у центрі столиці на Софійській площі її засвітили. Лісова красуня заввишки 31 метр. Неподалік облаштували найбільший в Європі вертеп із фігурами Ісуса, Матері Божої, Святого Йосипа, пастухів, царів, ангелів і колядників. Цьогорічна тема головної святкової локації присвячена Різдвяній дивоночі, коли народився Ісус Христос. А до святкового ярмаркового містечка ведуть чотири прикрашені арки із чотирма люстрами у центрі кожної. Відчути святкову атмосферу та побачити, як засвітиться головна ялинка країни, напередодні ввечері зібрались містяни і гості Києва.
Після такого року важкого досить, да, там і політичні проблеми, і так далі, і коронавірус.
Ігор Гайденко «Дивна ніч», Олександр Яковчук «Щедрівка», музика Ігоря Марченка, слова Олени Олір «Біла магія Різдва».
І коли ти сьогодні прийшов, ти отримав купу просто позитивних емоцій, вражень, і відразу тільки зайшла, тут музика, там ялинка, і відразу просто посмішка, щастя, і начебто, знаєте, все рукою просто зняло.
Виконує академічний камерний хор «Хрещатик», художній керівник та головний диригент Павло Струк.
Хорові колективи дуже сильні, атмосфера дійсно різдвяно-новорічна і задоволення просто найвище.
У мене сльози навертаються, коли я чую цю пісню, особливо в виконанні маленьких хлопчиків.